Коли надія шкідлива, а коли вона корисна. Коли надія рятує життя, а в який момент потрібно від неї відмовитись, щоб отримати набагато більше, набагато вищий рівень задоволення. Як це працює, ми розберемо у цьому відео. Намаскар, дорогі друзі! Всі знають історію про двох жабок і як надія допомогла одній з них вижити. Було два глечики з молоком і було дві жабки. І дві жабки застрибнули в той глечик з молоком. Всі знають, що сталося з першою. Вона плавала там, борсалась, хотіла вистрибнути, але не могла. Вона плавала, плавала і втомилася. І вирішила, що надії жодної немає, і вона втонула. Вона просто здалася, перестала боротися, вона здалася. А що ж було з другою жабкою? Вона попала в такий самий глечик з молоком. Було те ж саме молоко, тільки вона старалася, старалася, вона була знесилена, а вона продовжувала, тому що в серці в неї була надія. І надія дозволила їй боротися далі. І ці от зусилля, які вона прикладала, вона своїми лапками зробила з молока масло. А масло тверде, вона вилізла на нього і вискочила з глечика. Така от історія, як надія допомагає вижити. І наскільки надія в нашому житті є дуже важливою. Хочу розкрити питання надії трошки ширше. В якому випадку надія корисна, а в якому шкідлива. Тому що, як ми знаємо, що нічого абсолютного, крім вищої свідомості, не буває. Все є отрута і все є ліки. Залежить від дози і в того випадку, де ви її застосовуєте. Коли ж надія може бути шкідливою? Коли вона стає перепоною на шляху нашого розвитку? Ану, подумайте. Якщо розглядати наше тіло як енергетичну систему, так, і всі емоції – це як певні вираження нашого мозку, вони називаються вріті, тобто тенденції нашого розуму, такі як любов, страх, надія, так, прив'язаність – це все тенденції нашого розуму, і вони виражаються різними емоціями, різними гормонами. Всі знають, що є така чакральна система, є чакри, енергетичні центри, які, по суті, регулюють розподілення, тобто контролюють розподілення цієї енергії. І то направимо на страх, то направимо на надію, то направимо на любов. І ми самі своїм розумом можемо контролювати, куди йде енергія.
Ви знаєте, що чакри зображують у вигляді лотоса і з різними пелюстками, різною кількістю пелюсток. Просто Муладхара чакра, вона має 4 пелюстки, Свадістана чакра має 6, Маніпура чакра має 10, Анахата чакра має 12, Вішудха чакра має 16, Аджна чакра має 2 і Сахасрара 1000. Вона контролює всі <laughs> нижні чакри. І якщо розглядати надію, надія, вона знаходиться у нас в серці. Правильно? В анахаті чакрі. Це одна з тенденцій розуму анахати чакри. Тобто, коли енергія піднімається вище до анахати чакри, ми відчуваємо надію. Якщо енергія розтрачується на нижніх центрах, ми не можемо відчути, що це таке надія. І в нас таке відчуття, все пропало, світла майбутнього немає. <laughs> Так. Вороги спалили хату, все, нічого кращого вже не може бути, все далі буде тільки гірше. Надії немає жодної на це життя, воно несправедливе. Тому що енергія знаходиться низько. Якщо ви підніметесь вище, відчуваєте любов. А як зробити так, щоб ця енергія піднялася вище? Контролювати нижні центри. І старатися, щоб ви не розтрачували на нижні емоції. Допустимо, цивілізація на рівні свадістани чакри. Це все можна, нічого не соромно. Людина на рівні свадістани чакри просто хоче отримувати задоволення. І нічого більше не треба. От дай мені тільки отримати задоволення, але віддавати нічого вона не хоче. Вона хоче тільки отримувати. На рівні маніпури чакри тут уже я тобі, ти мені. Рука руку миє. Тобто наша теперішня цивілізація, вона заснована на рівні цінностей от маніпури чакри. Так що треба добиватися, бути пробивними, успіх в житті, там, бізнес, ти мені, я тобі, домовлятися. Отак от буде. Коли ми піднімаємося на рівень анахати чакри, це дуже в нашому світі є, може, певні такі острівки, де процвітає ця от анахата чакра, де люди збираються і вони спілкуються на такому рівні. Це рівень віддавання. Тобто любов на рівні маніпури чакри – це прив'язаність, це бажання, тобто щось, оце моє, от це от людина моя, от це моє, і я прив'язаний до образу в своїй голові, якою я хочу її чи його бачити. Якщо цей образ міняється, я ж тебе не таким полюбив, ми відчуваємо біль, тому що прив'язаність вже не така, міняється. В надії, якщо ми знаходимося на рівні, мислимо на рівні нижче, ми хочемо піднятися вище, нам надія буде дуже корисна. Тобто от, надія дає оце світло в кінці тунелю, що все буде добре. І це круто, це неймовірно. От ці от жабка, вона вижила за рахунок того, що була надія, що я можу. Віра в себе.
Коли ми піднімаємося вище, в вішудхі чакрі є така вріті тенденція розуму нашого, як віддача на волю вищу. Тобто абсолютно повна віддача. І це не про капітуляцію, що от мене окружили, все, здаюся. <laughs> Так. Ні, це про те, що ти розумієш, що є щось, що є вище за тебе, є щось, що любить тебе, безумовно, є щось, що бажає тобі добра, є якась вища воля, якій я віддаюся. Я розумію, що моє маленьке я не може нічого багато зробити. Не можу зробити. Скільки ми можемо самі зробити? От стільки. А якщо ми підключаємося до нашого вищого я, тоді ми можемо зробити дуже багато в цьому світі. І насправді, щоб зробити дуже багато, щоб слідувати своїй місії, реалізувати своє призначення, зробити щось велике і бути при цьому щасливим, нам потрібно віддатися на волю вищого. Це така віддача, це коли ти, ну, це, яке це відчуття, така от віддача, це коли ти, от ми були діти малі, і ми довіряємо своїй мамі, і ми скакуємо мамі на руки, і неважливо, куди ми з нею підемо, чи з татом ми йдемо, неважливо куди, от тато нас веде, і ми знаємо, що ми йому довіряємо абсолютно. Ми знаємо, що він нас любить, ми знаємо, що він нам заведе, туди нам буде добре, де ми будемо щасливі, що краще для нас. Деколи тато нас веде до стоматолога, <laughs> і ми там страждаємо, то завів мене до стоматолога, я не хочу, <laughs> мене болить, все. Але справді він хоче для нас добра. Так само з вищою свідомістю. Вона нас веде всюди по життю, деколи до стоматолога треба, <laughs> так, щоб полікуватися, для того, щоб для нас було краще. І от віддача – це така от ти довіряєш своєму батьку, і куди він тебе не заведе, ти знаєш, от я з тобою, куди ти мене заведеш, туди я і піду. Я не хочу нікуди, тільки туди, куди ти мене заведеш. Це от така от абсолютна віддача, довіра вищій свідомості. І от надія, вона перешкоджає для того, щоб оця от віддача відбулася. Коли ми надіємося, що от щось буде. А що таке надія, що щось буде так, як, ну, зазвичай, як ми хочемо цього. Так, ми прив'язані до чогось, якоїсь картини, ми хочемо її отримати, ми працюємо, працюємо, працюємо. Дуже часто ми і не досягаємо бажаного, не досягаємо того, що ми хочемо, поставили всі цілі і не можемо досягнути. Тому що наша воля і воля вищої свідомості, вона якби не в одну лінію. Англійською слово aligned, тобто приводить до одної лінії, вона якби вистроєна. То, що він хоче, і то, що я хочу, це одне і те ж. Тобто мій план Це частина його плану. Це не то, що моє маленьке я придумало щось собі збоку і собі тут працює. <laughs> Так? Хоча дуже часто люди досягають чогось, навіть слідуючи за своїм егоїстичним побудженням. Ну, мають схильності до цього, самскари, але дуже часто, якщо це то, що ми досягнули, воно відрізняється від того, що вища свідомість хотіла. Ми можемо досягнути, але при тому довго щасливі ми не будемо. От по-справжньому, от ми хочемо телефон. Новий айфон хочу. От людина пішла і вкрала в когось телефон. Вона порадіє, може, декілька годин, але чи воно щастя принесе? Я не думаю. Якщо дійсно от відповісти от собі чесно, чи ми отримаємо щастя, якщо ми щось вкрадемо? Чи ми отримаємо щастя, якщо ми над когось будемо насміхатися, якщо ми когось принизимо? Чи ми отримаємо щастя, якщо ми комусь причинимо страждання? Знаєте, може такий от наркоманський сміх, ха-ха, ха-ха. Ну, насправді щастя за тим немає, дійсно. Щастя – це тоді, коли наше досягнення, воно якби в лінію з бажанням вищої свідомості. Ми якби сонастроєні з ним. Відбувається координація. От. І коли ми полишили надію, от дуже часто в мене в житті таке було, що от в мене була така історія, я от подорожував автостопом по Європі, в мене був так тренінг, мій LFT тренінг, це якби тренінг послушника. Перед тим, як приїхати і вчитися в тренінг-центрі, є такий от LFT тренінг, я провів його, це був в Польщі, було вже багато років тому. Після того я мав їхати в Італію, щоб здати екзамен свій. Я вирішив, ну, їхати літаком дуже скучно. <laughs> Ну, типу, що пішов в аеропорт, там виліз там, і перелетівся годину часу і все. Треба щось цікавіше. Я вирішив, поїду автостопом. Цей автостоп-тур мене зайняв 11 днів, там через там, 8 країн різних, я так от подорожував. Пам'ятаю, в Італії вже в кінці, вже от цього 11-й день, і при тому я собі вирішив, що я буду дуже бюджетно подорожувати. Тобто мінімум грошей буду тратити чисто на їду, там, десь на автобус один раз потратив. І все. І спати буду, от де Бог <laughs> дасть, там і буду спати. Десь в мене були знайомі в якихось містах, а деколи я просто гуляв по вулицях вночі, щоб не спати, коли просто сів на лавці собі там пару годин подрімався і пішов далі собі гуляєш. Ну, такий от був період. Я пам'ятаю, останні дні я вже абсолютно знесилився, все вже. Я думаю, я вже не хочу, я стою, ловлю той автостоп. А на півночі Італії, ну, важко вловити той автостоп, там люди не зупиняються, якась така культура. На півдні вони дуже приязно там тебе зустрінуть, там зразу ти... А тут приходиться мені 3 години стояти, холодно, вже темно стає, там вже 3 години, 4-та година пішла, думаю, все вже, надії нема, думаю, все вже, сів на ту дорогу, сижу, і дивлюсь, до мене під'їжджає чоловік, І все, каже, сідай, і поїдемо. І це от відчуття, що все, я вже буду тут ночувати на тій дорозі. <laughs> Все. І в той момент приходить якби вирішення проблеми. І оце от коли ти відпустив, і воно до тебе приходить, тебе в 3 рази, в 4 рази, 5 більше <laughs> раз задоволення, коли ти от надіюсь, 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 і все, от пішов. А допустим, коли ти робиш проект, робиш, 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 працюєш, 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 ти розумієш, ну все вже, добре, все, Боже, давай. Я не хочу, щоб було так, як я хочу, я хочу, щоб було так, як ти хочеш. І от в мене в житті постійно так було. Коли я собі так казав, я віддавався, приходило ще набагато краще, ніж я би хотів до цього. От коли ти відкидаєш цю надію, вища свідомість дає тобі ще більше, ніж то, на що ти надіявся. <laughs> Так, розумієте? От, і щоб перейти вище в цю віддачу на волю, потрібно позбавитись надії. Але коли ми в страхах, коли ми в сумнівах якихось, коли ми переживаємо за себе, прив'язуємось, там різні емоції, які нам не хочеться, так? <laughs> А ми хочемо піднятися вище, тоді нам потрібна надія, нам потрібна любов. Надія врятує життя. Так, як одна жабка. Вона розслабилась, все. Надії нема, давай втону. А друга каже, все, ну, надія є, я буду працювати. А найкращий варіант — це коли ти розумієш, що все, надії нема, то я ні на що не надіюся. Хай буде так, як цього бажає він. І я продовжу працювати. Я зроблю від себе усе, що я можу, а результати покладу на вищу свідомість. Це от правильна формула. Роби те, що ти можеш. Це не означає, що ти маєш на дивані сидіти, нічого не робити. Воно само нічого не прийде до тебе. Роби те, що можеш, але результати своїх дій віддай на волю вищого. Хай вище розпорядиться, що тобі насправді потрібно, і воно тобі дасть. І ще більше, ніж ти хотів для себе. Друзі, медитація дає розуміння всього у світі. Абсолютно всі розуміння приходять через медитацію. Двічі в день, ранком і вранці, і в житті буде надія. В момент, коли їй буде не потрібно, ми її відпустимо, відпустимо прив'язаності і отримаємо те, що дійсно потрібно нам і потрібно вищій свідомості. Бажаю вам гарного дня.
Питання в коментарі, на всі відповімо. Ставте вподобайки, тому що контент про духовність настільки він рідкісний, стільки багато є про всього матеріального, стільки мало про духовність, справжню духовність. Тим більше українською мовою. Що, друзі, поширюйте це відео, щоб нас стало ще більше. Гарного дня, намаскар!